Миру Божого, любі, протягом всієї історії людства Господь Бог хоче, щоб Він був у нас на першому місці. І Біблія пише, що неможливо служити Богу і мамоні, бо одного будеш любити, іншого ненавидіти. Тому і перша апостольська церква являється для нас прикладом. Перші християни, коли продавали своє імення, вони клали до ніг апостолів ці кошти, тим самим заявляли, що мамона в них не є Богом, а тільки один Господь. І в Біблії є дуже багато прикладів приведено, коли Господь дивиться на серце людини. Коли ця бідна вдова, яка мала дві лепти, вона пожертвувала всім, що мала, а всі люди, які були в церкві, вони давали від залишку. А Господь хоче подивитись на наше серце, до чого воно прив'язане. Всякий, хто сіє в плоть, отримає тління, хто сіє в дух, отримає спасіння. Тому нам потрібно вкладатись в Царство Боже, щоб отримати.